Сергій Лисенко наступив на пелюстку. Зараз його травму стороннім видає невелике шкутильгання та різне взуття.
А я ось, бачите, я, я попав. Ужас. Так що не обійшло мене війна.
Ізюмські села засипані Пе Еф Ем один, які називають мінами-пелюстками чи мінами-метеликами. За красивими назвами ховається близько сорока грамів вибухової речовини, а це скалічені ноги.
Ну, я там допомагав, машину грузили краном. Ну, і я типа стропальщика там отож бігав, підчіпляв, відчіпляв. Нічого не було, а тоді бах, ну воно мгновенно, бах, я впав. Я, я навіть не зрозумів, що случилось. Я думав, у колеса на крану зірвалося. Не болі, нічого. Просто мене відкинуло в сторону, я впав, а тоді дивлюсь, та щось знову не те. Пощупав, пальців нема.
Пелюстками російські військові засипали ізюмські села дистанційно, обстрілюючи касетами з мінами з вертольотів чи ураганів.
От ділянка невеличка, на, скажімо, два на, на там, два з половиною метра. Тут було зосередження вже одинадцять штук. Тут розкрилася ціла касета. От залишків касети можете поба- е, побачити е, явні ознаки е, знаходження В Н П. І от вся ділянка цього поля, вона вся всіяна е, досить густо, фактично кожен метр, пів метра знаходиться пелюстки.
Для очищення луків чи лісів сил у піротехніків просто немає. Замінованих земель в Харківській області мільйон двісті п'ятдесят тисяч гектарів. За площею це трохи менше, ніж уся Північна Ірландія. Тому демінери першочергово чистять території під лініями електропередач між населеними пунктами і просуваються вглиб сіл Ізюмщини, зокрема і Кам'янки. Після цього в села повернуть і електрику.
Досить е, велика, це ускладнює е, просування. Е, Міна досить підступна, вона невеликого розміру, вісімдесят грам. Е, І розмір, скажімо, як дві сірникові коробки. На- І вони досить незамітні в траві, вони вже їх е, е, замуляла дощі, вони є м, присипані вже землею, піском на це, поросли дерева. М, І ну, це досить таке ті- просування досить складне, потребує м, досить тривалого часу.
Сергій з дружиною не чекали на розмінування. Скоро рік, як живуть у Кам'янці. Чоловік, попри травму ноги, самотужки намагається відновити спалений обстрілом дім. Сім'я живе в переобладнаному сарайчику.
Сусідка осталася. Так казала, бачила, каже, сиділа, у неї теж хата згоріла, каже, сиділа на своїх розвалинах і, каже, летів вертольот кацапський і кидав фосфорні міни. І каже, ото тільки пролетів, і оце вся вулиця вигоріла. Я хоч і з однією ногою, ну, ось дивіться. Я ж, я сплю на второму етажу.
Оце у нас така кровать двох'ярусна. Жінка внизу, я на горі. Як, як солдат. Хоп. <laughs> В п'ятдесят сім років без ноги. Приг туди. <laughs> А що робити? Оце ми тут живемо.
Але вдома.
Да. Але вдома.
Тільки в Кам'янці, селі, де живе Сергій, на пелюстках вже підірвалися чотирнадцять людей. Це кожен п'ятий від кількості тих, хто наважився повернутися.
Ну, оце тут у нас уголок п'ять чи шість душ повернулося, а так. Треба, во-первых, світла нема у нас. Це дуже велика проблема. Ми оце що не зваримо, борщ зварили, раз поїли, у підвал поставили, на другий день приходиш, він вже скис. Ну а що, м'ясо купиш, отак скільки, а на базарі лю- люди не знають звідкіля. Та що ви берете, та більше, та куди ж я більше візьму, я зараз візьму, воно пропаде. Ну оце холодильник саме.
Зараз у Сергія та Поліни вже приведений до ладу город. Перед посадкою землю перевіряли, чи не лишилося снарядів.
От Да, он, ми його знаємо.
Вон, бачите, перший огурчик у нас, он, дивіться, бачите? Думаю, коли ж він вже, коли ж він виросте, щоб уже з'їсти.
Туди, туди заведи їх.
Багато в чому сім'ї допомогли волонтери, дали теплицю та генератор, але найбільшу підтримку після підриву давали один одному.
Зараз бадьорий, а тоді не дуже був бадьорий. Роботи загрузила. Він поначалу мене возив, він думав, ну ой, як їздить на машині. А ми ж тут почали розгрібати усе. Тут страшні руїни були, везде шифер, камні валялися. Потихеньку робили. Він ото мене возив, а тоді волонтери їхали так, ну, проїжджали мимо. І побачили, що він сидить на такій, ну, яку знайшли стулку поламану. Вони побачили і ото заїхали до нас, привіталися, і ото почали розпрашувати, що ви, як. Ну, ми їм порозказували, а вони, а воно вже він до двох часов видержував як-небудь, от, нога болить, йому треба підняти і лягти. І кажу, ото якби, кажу, ви, ну, вони в чому ви пот- ну, потреба? Кажу, не треба нам нічого, нам, кажу, якби ось хоч на чому лягти йому, допомогти. І вони йому розкладушку привезли. На другий раз привезли генератор саме, ми ніх- нічого не просили, дуже хороші. Аліна Коваль і Андрій Коваль, вони саме з Києва, оце вони допомогли нам, дякуємо. Ну, нема слів, як їм подякувати. І ото ми почали потихеньку, а світла ж нема, там от пилять, ворота погнуті, забор страшний був, собаки бігають кругом. Ну, це жах, звісно, був. Ну, а тоді потрошку почали, ото з ним, кажу, давай це зробимо, там він ото на костилях, тоді почав, ото їздили, протез зробили, він попробував, ну, натирає, не то, і ото калошку взув і почав у калошки ото ходити.
Для таких сіл, як Кам'янка, нині головна проблема – замінованість. Без очистки території не можуть провести світло, повернутися в поля фермери. Сапери прогнозують, що допустять електриків до ремонтних робіт вже за кілька місяців.